Доброго дня усім, хто щойно до нас приєднався. Ви на каналі ТВі. Я Микола Сорокваш. Далі про головне в Україні та світі. Державіаслужба повністю зупинила польоти в аеропорти Запоріжжя, Дніпропетровська та Харкова. Про це повідомив голова відомства Денис Антонюк. Державна авіаційна служба закрила польоти з 12-ї ночі цієї суботи за київським часом з міркувань безпеки. Подробиць рішення, а також коли польоти в ці аеропорти будуть відновлені, наразі невідомо. Скасування рейсів підтвердили, зокрема, в Запорізькому аеропорту та повідомили, що роботу планують відновити вже у понеділок.
На Киев будет в понедельник. Сегодня рейса нет. Дальше. На Хургаду рейс будет выполняться из Киева. Пассажиры будут отправлены автобусами до Киева. Из Киева будут вылетать на Хургаду. Сегодняшний рейс. В связи с решением авиавластей Украины закрыты аэропорты Запорожье, Днепр, Харьков и воздушное пространство над этими областями.
За добу бойовики обстріляли військових 11 разів. У хід йшли ПЗРК, артилерія і стрілецька зброя. Під вогневі нальоти терористів потрапили 7 населених пунктів Донеччини і Луганщини. У прес-центрі АТО наполягають, спроби бойовиків звинуватити українських бійців у порушенні миру безпідставні. Вони вогню у відповідь не відкривають. Бойового страуса евакуювали полтавські волонтери із зони АТО. Пернатого, який залишився без господаря і ховався від пострілів та вибухів, знайшли бійці одного із добровольчих батальйонів. Екзотичний птах довго знаходився поруч із бійцями-добровольцями. Тепер житиме у Полтаві.
Самотній екзотичний птах блукав на передовій поблизу Донецька під вибухами бомб і ракет. Де він мешкав раніше і як потрапив у зону бойових дій, невідомо. Доброволець з Полтави Валерій Боняківський під вогнем ворога врятував страуса. Бойовому птахові дали ім'я Федя, і той став символом військових.
Ребята сохранили страуса довольно-таки в тяжелых условиях. Их там называют подразделение боевого страуса. Но если ребята смогли там его сохранить, ну, наша была прямая обязанность довести его в целости и сохранности. То, что у нас и получилось. Слава Украине!
Валерій Боняківський загинув 16 жовтня поблизу Донецького аеропорту. Герой посмертно нагороджений орденом за мужність. А друзі виконали його прохання і передали страуса до Полтави. Поїздку майже у півдоби птах, як і належить воїну, витримав мужньо.
Він чемно себе вів, так потихеньку чути було, що ходить він по машині, не лежить, не сидить, а якісь рухи відбуваються. Він коли постукував у перегородку автомобіля, чути було, що він Обзивається, якби то, до нас, що все нормально, все в порядку.
Тривале перебування у зоні бойових дій вплинуло на характер птаха. Тепер в обласному дитячому еколого-натуралістичному центрі, де й поселили страуса, обіцяють реабілітувати біженця.
Враховуючи те, що птах знаходився в зоні бойових дій, і в нього обов'язково на всіх тварин впливають там різні сильні звуки, то, звичайно, в нього шок, і це можна буде помітити по його поведінці, але коли він потрапив до нас, у нас тут все тихо, спокійно, то він адаптується, в нього все буде добре. Взагалі це не проблемний птах, в годівлі він невимогливий, харчується, як і всі птахи, і в воді, і полюбляє приймати водяні ванни, і вони залюбки купаються. Низькі температури дуже добре переносять, тому в утриманні він не має проблем.
Ця птаха стала мені заочно рідною, а зараз тим більше. Буду приходити, годувати. Тут мої друзі є, які теж будуть приходити і годувати, провідувати будемо. Я приведу своїх сюди внучат, правнучка. Будемо приходити до нього, провідувати.
У звіринці центру вже мешкають дві самки африканського страуса. Тож не виключено, що на новому місці Федя навіть зможе створити сім'ю. Анастасія Бобкова, Анатолій Сергієнко, ТVi.
Президент США ще не визначився, чи підписувати акт про підтримку України. Про це повідомив прес-секретар Білого дому Джош Ернст. За його словами, адміністрація хоче детально вивчити законопроект. Я нагадаю, документ напередодні ухвалив Конгрес Сполучених Штатів. Він передбачає військову і фінансову підтримку, а також посилення санкцій проти Росії. Проте важливе положення про надання Україні статусу союзника США поза НАТО виключили із фінальної версії законопроекту.
We still need to take a look at this legislation before we can articulate a specific position on it.
Ми все ще потребуємо ознайомлення з цими частинами законодавства, перш ніж ми будемо озвучувати нашу конкретну позицію.
But I can tell you that, like many members of Congress, the administration remains deeply concerned about the aggressive actions of Russia in Ukraine, including the occupation and attempted annexation of Crimea and support to separatists in eastern Ukraine.
Але я можу сказати, що, як і багато членів Конгресу, адміністрація залишається глибоко занепокоєною агресивними діями Росії в Україні, у тому числі окупацією та намаганням анексувати Крим, а також підтримкою сепаратистів на сході України.
The administration has built a broad coalition of countries to impose tough sanctions that impose real costs on Russia.
Уродженця України засудили в США до 5 років в'язниці та штрафу у чверть мільйона доларів за фінансові махінації. Марк Мармілев був технічним директором компанії з електронних платежів Liberty Reserve. Компанія здійснювала перекази без належної ліцензії, а її послугами користувався міжнародний криміналітет. За те, що Мармілев визнав себе винним, з нього зняли більш серйозне звинувачення у відмиванні грошей. Засновник усієї схеми, інший українець Артем Будовський, він наразі чекає суду в американській в'язниці. У Запорізькій області перекинулася маршрутка. Загинули двоє людей і 22 людини постраждали. Аварія сталася на автошляху Донецьк-Запоріжжя напередодні. Автобус перевозив донецьких пенсіонерів. Вони їхали за пенсіями в обласний центр Запоріжжя. 14 з них з травмами різного ступеня тяжкості доставлені до лікарні.
Ціни на газ для населення в Україні можуть підскочити у 3, а то й у 5 разів. Про це повідомив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За його словами, підвищення тарифів зменшить навантаження на бюджет та дозволить більше газу добувати в Україні. Крім того, у «Нафтогазі» очікують, що на початку 2015 року енергоносій коштуватиме $340 за тисячу кубів, а не 385, як прогнозувалося раніше. Причина – здешевлення нафти. Будинки у Києві досі не готові до зими. Кияни переконують, на їхні скарги реагують хіба що журналісти. Комунальники усі проблеми списують на брак грошей, а от у КМДА пишаються тим, що усе місто успішно увійшло у сезон.
Цей будинок – столичний старожил. Йому понад півстоліття, і він ще не бачив жодного капітального ремонту. Жителі кажуть, якщо грибок на стінах вони ще можуть терпіти, то гріти вулицю надто дороге задоволення. Попри те, що у під'їзді є батареї, температура вища, ніж на вулиці, хіба на кілька градусів. Тепло втікає крізь побиті шибки.
Холодно в під'їздах, тому що абсолютно непідготовлений під'їзд до опалювального сезону. Випадають вікна, помити їх не можна. Двірник не може туди дістатись, тому що вони випадуть просто.
На вулиці вже середина грудня, а у будинку почали склити вікна. За роботу взялися лише після приїзду нашої знімальної групи до головного комунальника району. Раніше про біди будинку чиновники не чули. Утім, винними назвали мешканців дому, які не платять за компослуги.
Жалоб от дома по Воздухофлотскому проспекту 50 не надходило. То, что вы видели вчера, я думаю, оно коренным образом изменилось сегодня.
Що ремонт вже виконаний, твердив і начальник ЖЕКу.
Остекление лестничных клеток выполнено было в одну нитку, нигде сквозных отверстий не было. Значит, на сегодняшний день проведены работы по остеклению всех парадных на лестничных клетках в две нитки.
Та до нашого приїзду столяри не встигли. Хоч і працювали від 7 ранку. Пан Данилов на ревізію приїхав із нами. Місцеві такому рідкісному гостю дуже зраділи.
Первый раз вы приехали за все это время. А что вы не видели, что эти окна гнилые уже 10 лет стоят? Но вы начальник ЖЭКа.
Я начальник, да.
Я на своей работе работаю. Работаете вы на своей работе.
У житловому фонді столиці понад 11 тисяч будинків, і багато з них до зими не готові. Хоча експлуатуючі організації мали б зробити це ще на початку осені. У КМДА про ці біди знають і радять скаржитися за телефонами аварійної служби.
Якщо є такі випадки, і в цьому році особливо треба звернути увагу на енергозбереження, на збереження теплової енергії в наших оселях, тому треба терміново звертатися в службу 1551 для того, щоб наша реакція була миттєва.
Новицький пообіцяв, якщо такі випадки зафіксують, недобросовісних чиновників і працівників ЖЕКів звільнятимуть з роботи. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, Сергій Наконечний, ТВі.
Мафи – наші робочі місця. Підприємці Києва влаштували автопробіг містом. Зібрали два десятки машин і проїхалися центральними вулицями. Цією вже п'ятою акцією хочуть привернути увагу столичної влади до громадськості, зокрема малого бізнесу. За словами активістів, через кризу та брак діалогу з адміністрацією їх заробітки суттєво падають, а податки лише ростуть. До того ж, кажуть, влада взялася за масовий демонтаж малих архітектурних форм і часто не сповіщає про це самих власників. Обіцяють, за самостворені робочі місця боротимуться до останнього.
Я Виталию Кличко, мы случайно встретились на демонтаже метро «Университет», это было в 11 часов ночи, да. Что он сказал? Что здесь киоски не должны стоять, потому что мы будем ремонтировать забор ботанического сада. Я ему ответил, мы двумя руками за это. Здесь должно быть красиво и так далее. Но если вы считаете, что они стоят здесь неправильно, дайте им возможность куда-то перенестись. Уведомите их за 2-3 недели, чтобы они это сделали. А было все по-другому. Днем сказали демонтировать, вечером их демонтировали.
Традиційні ворожіння, українські пісні і народні танці – усе це стало відлунням андріївських вечорниць. У ліцеї-інтернаті у Києві кадети, панянки, педагоги і батьки зібралися на святі бабусиної калити. Традиційний калач готували прямо у шкільній оселі, пригощали і наших журналістів.
Доброго дня, шановні гості! Запрошуємо вас на наше свято. А хочете перевірити свою кмітливість? А відгадайте на загадку.
Так гостей на порозі ліцею зустрічають панянки в українському вбранні. За розгадану загадку пригощають солодким пиріжком, а в корзині записки для дівчат з іменами суджених. Який дістанеш, так чоловіка й називатимеш.
Давай. Петро, Павло. А можна ще один? Ти що, хочеш, щоб тебе було два жениха? Да.
Усі ворожіння напередодні свята Андрія Первозванного добрі, нічого лихого не несуть, упевнені дівчата, бо за традицією цього дня дозволялися жарти і витівки.
Витягували, ну, з глечика ім'я свого будущого жениха. А можна чобітком було ворожити ще.
Не обійшлося на вечорницях без бабусиної калити. Після традиційного випікання запашного калача стрічкою прикріпили до палиці. Тримає його пан Калитинський, а троє парубків навипередки намагаються відкусити від омріяної паляниці. Завдання не з легких, адже калиту щоразу піднімають вище. Утім, Ярослав таки відкусив шматок. Це означає, що наступного року він і буде паном Калитинським. А для цього, зізнається, треба підрости, аби калиту підіймати високо.
Я буду їсти, набирати сил, буду підтягуватись, тренувати, щоб стати великим, підрости.
Господиня вечорниць пані Катерина, вчителька математики, розповідає, вареники й оздобу для калити готували усією школою.
По-перше, це піст.
По-перше, сюди можна додати і мед, і горіхи, і всяку смакоту, крім жиру.
Панянки, краса, вишукана коса. Більше 10 учасниць дефіле у бальних сукнях хизувалися своєю головною принадою.
Дуже було хвилювання, тому що це для неї такий важливий день, тому що вперше вона приймала участь в такому конкурсі. Ми підбирали сукню, вибирали зачіску і, звичайно, мама допомагала в створенні такої коси.
Після вечорниць у святковій залі лунали українські народні пісні. Дівчата та хлопці ворожили, танцювали, веселилися. Урешті кожен з гостей скуштував вареників і спробував шматочок калити. Вікторія Сеник, Сергій Наконечний, ТVi.
Бажаю вам вдалої суботи. Наступний випуск о 15-й. Буду тримати у курсі найголовніших подій світу та України. Бережіть себе.